Скоро. Усіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про Марка Аврелія як людину, філософа та імператора. Давайте хочеш починати. Марк Аврелій, походячи з престижної римської родини, відзначився від самого молодого віку винятковою освіченістю та інтелектуальними здібностями. Вихований за волею свого діда, він отримав високоякісну освіту, переважно домашню, до речі. На чолі його навчального процесу стояв Діогнет, що ініціював Марка у світі філософії і в той же час давав знання з мистецтва та живопису. Незважаючи на свій молодий вік, Марк був призначений на посаду квестора, що відкривало перед ним дорогу до адміністративної сфери. У 138 році, всього через півроку після смерті імператора Адріана, він вступив на цю посаду. Того ж року він заручився з Фаустиною, донькою наступника Адріана на престолі імператора Антонія Пія. Антоній усиновив Марка Аврелія разом з іншим усиновленим сином Луцієм Вером, які пізніше стали співправителями Римської імперії після смерті імператора. Аврелій почав цікавитися філософією ще з 146 року. Це була своєрідна релігійна відданість, що передбачала певну аскетичність та стриманість.
Порча имущества, попытка изнасилования бетонным фаллосом.
Навіть, я б сказав, монастирські правила. У віці 12 років Марк піддався цим вимогам, прийнявши філософський стиль життя, включаючи жорстку дисципліну та аскезу, яка була властива стоїкам. Філософське уявлення Марка Аврелія відзначалося великим впливом стоїцизму, що проявлялося як у його діяльності на посаді імператора, так і в особистому житті. Він вважав себе послідовником стоїків і вдавався на активне прийняття їхніх концепцій. Однією з ключових ідей у філософії Марка Аврелія було усвідомлення непостійності та невизначеності життя. Він розумів, що світ постійно зазнає змін, і вважав, що розумна людина повинна усвідомити цю нестабільність і діяти відповідно з мудрістю та спокоєм. Його здатність зберігати емоційну стійкість та розсудливо ставитися до життя відображала цей принцип. Також Марк Аврелій підкреслював важливість самоаналізу та особистого розвитку. Він закликав до постійного самовдосконалення, до зусиль для поліпшення характеру та моральних якостей. Його переконання полягало в тому, що основна мета життя полягає в духовному зростанні та самопізнанні. Ще однією з важливою складовою філософії Аврелія було розуміння загального покликання до служіння суспільству. Він вважав, що кожна особа повинна присвятити себе служінню іншим та сприяти загальному благополуччю. Це було відображено в його діяльності як імператора, де він прагнув до встановлення справедливості та забезпечення щастя свого народу. Кажучи по-простому, філософія Марка Аврелія спрямована на досягнення внутрішньої гармонії, мудрості та моральної чистоти, а також на активну громадську діяльність та прагнення досягнення загального такого собі благополуччя.
Як вище було згадано, на початку свого управління Марк Аврелій ділив владу в імперії зі своїм співправителем Луцієм Вером, який був його зведеним братом. Однак після смерті Луція Вера у 169 році нашої ери Марк Аврелій залишився єдиним правителем імперії. Марк Аврелій відігравав таку собі роль ахуєнного політика в її вищому вияві. Суспільна допомога, що відкрилася в епоху Нерви та Траяна та була розвинена в подальшому під час правління Антоніна, досягла піку під Марком Аврелієм. Марк Аврелій удосконалив систему управління, роблячи прокураторів першорядними чиновниками та сприяючи розвитку їхніх функцій. Його адміністративні заходи включали активне залучення сенаторів до судових процесів та підтримку сенатського ренесансу, так би мовити. Уряд Марка Аврелія відкривав сенату двері для більшої кількості представників провінції, що сприяло більшій різноманітності в їх рішеннях та інкорпорації сенату у загальну бюрократичну структуру управління імперії. Що було найбільшим ахуєм для всіх, так це найбільша підтримка Марка Аврелія, яку він надав рабам, пом'якшуючи деякі з найжахливіших аспектів рабства та встановлюючи законодавчі обмеження на тілесні покарання. Також його правління характеризувалося турботою про кожного, хто залишався без опіки, зокрема дітей і хворих. Таким чином, Марк Аврелій відігравав ключову роль у формуванні сприятливого та гуманного соціального клімату в імперії, що було дуже важливо на той час. Всім дуже дякую за перегляд цього дуже ахуєнного відео. Хай щастить!